Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, будь ласка, як мені, мені які молитви молитися, щоб здійснилися мої мрії, бажання, щоб я знайшов роботу і працювала разом з дружиною, і вони були, і вона була біля мене, і ми були щасливі і радісні. Ми знаходимося один від одного дуже далеко, можливо, неможливо знайти житло та роботу. Я працюю, але завжди е, не так, як хотілося би, то просив документи, щоб зробили, зробили як гроші, знімаю за них, провіряю документи, а у інших юристів, а вони говорять, вони недобрі, ви не приписані ніде, і ваш е, контакт також поганий, а контракт також поганий, що як не платять, то ще щось. І так завжди, за що мені такий гріх, дякую. Ну, взяв запечатав, так файно все писав. <clears throat> За що мені такий гріх? За що мені такий тягар? Гріх вам ніхто не може дати, гріх ми можемо самі скоїти. І це не гріх, це, ну, це, певно, така полоса таких невдач. Так? Але всі ці невдачі, я так підозріваю, що вони десь трошки через нашу е, таку неуважність, халатність, байдужість до нашої, до, до нашого життя. Байдужість. Діло в тому, що часом наші старання, вони є менші, як наші бажання. І ми собі десь так, знаєте, місцями любимо додавати, ну тут, ну так і так зрозуміло, тут воно якби само собою, так? Ну тут треба щось робити. Ну а там же ж, ну то що вони не знають, що я хочу туди, чи я хочу це. Ну вони ж то знають. І от ці послаблення, де ми там не сказав, там себе не відстояв, а ти приходиш і кажеш, я йду на роботу, скільки я буду получати? Ну там буде видно. І ти такий, ну добре. Ні, не добре. Що значить буде видно? Я хочу знати, скільки. Я, по-перше, хочу знати всі, всі свої посадові інструкції, всі свої завдання, що я маю робити конкретно, але я хочу знати, скільки я буду отримувати. Це є ваш обов'язок. І якщо ви із самого початку будете такі вимогливі і до себе, і до тих, з ким ви співпрацюєте, у вас ніколи не буде проблем і, і з тим з написанням контракту, у вас не буде проблем і з документами, і бо тому що ви будете ставити до цього серйозно. Все, ну, конкретно. І за цю легковажність вона потім так помаленьку там трошки злегковажив, там не дотягнув, там не дотиснув, і в кінці пшик, нічого нема.
Життя річ дуже складна. І той, хто вимогливо ставиться до свого життя, в першу чергу до себе, в другу чергу до тих, що навколо нього, потім до того, що він робить, потім до того, хто йому платить, тоді в нього є результат. А якщо там попустив трошки, там, там, а на що напрягатися, та то і так ясно, а там то. Ну, то і так воно і буде. Тому я таки все думаю, що вам двом треба переглянути. Переглянути своє е, життя, так, і своє відношення до життя. І якщо ви думаєте, що ви будете разом, і ви будете щасливіші, я вам кажу ні. Ви надоїсте один одному дуже скоро. Дуже добре, що ви окремо. Ви маєте разом тільки жити. Зранку встали, та на роботу, і той на роботу, пішли, і все, розійшлися, і працюєте. Ні вона тобі не заважає, ні ти їй. Ні вона тобі не допомагає, ні ти їй. Кожен робить свою роботу. А ввечері зійшлися, все, щасливі, нормально. Ну так, було би добре, би ви разом жили, це, це так. Але робота разом ні. <clears throat> Це може бути, якщо люди такі, як, наприклад, які працюють, ну, там, в мистецтві, так? Ну, чоловік і жінка, вони познайомилися, ще як вчилися там в якійсь там музичній консерваторії, так? І вони так спільно побудували своє життя, так спільно живуть і працюють. І то досвід каже, що такі тандеми, вони для сцени корисні, для життя не дуже. Так що краще, щоб ви були разом, поряд жили, але працювали в різних місцях.